Майстерний чоловік. У душному вагоні третьої класи, набитому ущерть пасажирами, сиділа на лавці в куточку молода дівчина з сумним сухеньким обличчям, у темному старому пальті і старенькому капелюшку. Мабуть, яка-небудь учителька, а чи гувернантка, що прямує на перший поклик, надрукований в газеті про посаду, не підозріваючи, що доля мо закине її в темне царство лиха і неправди людської, відкіля нема вороття. У вагоні трудно було дихати. Здавалось, повітря зовсім нема. Його змінив дим, що носився густими хмарами попід стелею та гострим духом часнику, та диханням півсотні збившихся докупи людей. Гірше всього те, що не можна навіть очинити вікна, щоб трохи провітрити. Подвійні рами щільно забиті. За винятком молодої дівчини та майстерного чоловіка, що сидів проти неї з двома своїми дітьми, всі пасажири, що наповняли вагон, були жиди. Одні з них бурмотіли молитви, надівши своє строкате погомілля і укріпивши заповіді на чолі, причому щохвилини мусолили палець правої руки, перегортаючи сторінки брудних молитовників, розчісуючи лівою свої густі бороди. Другі їли щось сіре, розминаючи його межи пальцями та заїдаючи його булкою. Накінець треті курили та балакали межи собою, і чулось увесь час тає характерне їхнє герготання. Так-то, мамку поховали. От їдемо тепер. Зненацька звернувся майстерний до своєї візаві, киваючи на двох дітей, що крутились коло його. Одно з їх, хлопець літ семи в рожевій сорочці та смушевій шапці, стояв коло вікна та, притулившись чолом до холодної шибки, ні на мить не відступався од його. Друге – це дволітня дитина з великою блідою пичкою, задраною попід самі пахви сорочиною. Лежала долі серед недокурків. Ну що мені з ними робити, із цими дітьми? Куди я з ними? Горе одно, умерла мамка, умерла, знов завів майстерний після короткої мовчанки, звертаючись до своєї сусідки. Тая мовчала не то із жахом, не то із співчуттям, дивлячись на цього чоловіка. Ей, Ванька! Не отримавши однеї відповіді, звернувся той до меншого своїх хлопців, котрий жмоктав шматок булки, що саме знайшов на долівці. Хоч бублика? Хоч? Дитина потяглась до нього. О, стійно, приїдемо до станції, куплю тобі бублика. Ех, ма, діло сирітське, сироти ж ви мої, протягнув він. Та вже ж звісне діло, панночко ви моя, та ви ж, мабуть, теж сиріточка ви моя. Він якось то мимохідь заточився у той бік, де сиділа молода дівчина.
Вона здригнулась, зблідла, тільки знов-таки перемовчала. Їй цей чоловік із своїм горем тепер уже зовсім не подобався. Станція. Поїзд стоїть десять минут, учулося за вікном. Майстерний вийшов. Коли після другого дзвоника він знову вернувся у вагон, то не твердо стояв на ногах і похитувався то в один, то в другий бік. Ванька, побачивши батька, простяг до нього рученята і заскиглив: «Тату, тату». Нема, брат, тобі бублика. Нема, сказав той. Дитинча заплакало. Ну, ну, чого ти? Бублик, заплітаючись язиком, говорив батько, взяв його на руки, після ліг на лаву і посадив його собі на груди. Ванька почав термосувати батьківську бороду, куйовдити йому волосся, реготався. Він уже забувся був про бублика. Майстерний усміхався лагідно п'яним посміхом і дуже голосно плескав рукою по голій спині хлопця, та ось одразу заснув і захропів. Дитина і злізла знов долі. Бідні, нещасні діти, думала між тим молода дівчина. Мати умерла, батько п'яниця. В думці вона жаліла їх. Та коли Ванька підповз до її ніг і схопився ручкою за поділ її спідниці, певне бажаючи встати на рівні ноги, вона тихенько визволила край свого плаття і посунулась далі.